Допомагаємо пережити їм стреси, які завдали нічні приморозки. От. І заодно тля починає вже себе проявляти. Воно відбувається.
Володимир Винокуров обробляє дерева у саду на власному подвір'ї.
Тут представлені яблуні, черешні та інші косточкові. І їхній стан після наших заморозків квітневих поки нас не визиває такої великої турботи, бо завдяки тому, що ми на горі, то наші заморозки минули. Менше поталанило тим господарствам, які знаходяться в низині.
Чоловік каже, нині має статус одноосібника, але сподівається взяти участь у міжнародній грантовій програмі, придбати невеликий трактор і зареєструється як фермер. У селі за 6 кілометрів від Веселинового його родина має 5 гектарів землі. Тут вирощують лікарську ромашку і фундук.
А ромашка, вона така невибаглива, її восени посіяв і весною зібрав. Да. І таким чином ми тікаємо від тої жари, від тої посухи. От, і її не треба ні сапати, ні поливати.
Деревця фундука висадили 2 роки тому.
Ні,
Планують реалізувати плоди і власні саджанці. Цей горіх, каже Володимир, краще багатьох інших культур витримує заморозки.
я розумію, що садівництво і фундуководство на невеличких площах, таких гектар, 2, 3, 5, воно може бути рентабельним і по силам мені, як маленькому фермеру.
Дружина Володимира Наталія розповіла, 20 років працювала кухаркою, але з дитинства знайома з роботою на землі.
Я підтримую чоловіка у всіх його починаннях, разом працюємо, разом, ну, поливаємо, саджали, сапаємо. Тобто разом робимо всю роботу.
І роботи вони
Володимир каже, з 2014 року брав участь в АТО. 25 лютого 2022 знов був в окопі. Навесні 2023-го після поранення отримав третю групу інвалідності і був звільнений з лав ЗСУ.
своїм досвідом і прикладом показую іншим ветеранам, що незважаючи на будь-які зміни у нашому сьогоднішньому, теперішньому стані, в теперішньому житті, треба працювати далі, треба знаходити себе у цивільному житті.
Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.